Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Продовжуємо підбивати підсумки чемпіонату. На черзі топ десять кращих данків сезону Суперліги Favbet. Заходимо в топ десять разом із лідером Запоріжжя Максимом Нікітіним, який потужно гатить згори в матчі проти Рівного. На дев'ятому місці один з багатьох польотів американського бігмена Старого Луцька Стейсі Томаса. Потужний путбек від легіонера Рівного Ромео Сміта знаходить для себе восьме місце в хіт-параді. Рівненський рейс номер одинадцять злітає у три секунди Дніпра, данк Олексія Соловйова на сьомій позиції. На шостому місці постер від форварда Дніпра Євгенія Сорочана, який не помічає суперників у фіналі Суперліги. П'яте місце – це оригінальний алеюп з передачею від скла імені Сергія Старцева та Іллі Кабацюри. Форвард Київбаскета Вадим Заплотинський переїжджає Маркуса Льюїса та бронює четверте місце в нашій десятці. На третій позиції шоу-тайм від малюка Маркіза Джексона. Американський захисник Старого Луцька накидає сам собі передачу від паркета та б'є згори. Олексій Соловйов повертається до десятки зі своїм постером після прихованої передачі Артема Водолазького. Один з кращих моментів сезону на другому місці. І очолює хіт-парад молодий форвард Дніпра Даніїл Сипало, який в цьому сезоні забивав алеюпи на будь-який смак. Польоти чемпіона України на першому місці в топ десять данків сезону Суперліги Favbet.